Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Справжнє життя. Це наш Буг, наша річка, Південний Буг. Це вишенька наша конячка теж пасеться, гуляє сьогодні. Це берег Буга. Сьогодні хочу побалакати з вами про те, як ми держимо свиней, свиней таких полудиких, можна сказати. Держимо вдома без, без пилі, без грязі. Е, в плані того, що, ну, пыль, звісно, є. Єдине, що це пыль. У свинарнику пыль. Е, бо держимо ми їх в електропастуху з, з, із вигулом, з вільним вигулом. От. І поэтому грязюки такої, як у свинарнику, немає. Пісять, какать, все вони ходять на двір. Навіть зимою великий сніг. Прошла зима була дуже сніжна. Але ж вони ходили на сніг і все було чудово. Це наш каньйон, якщо можна так сказати. Це притока. Вода йде з джерела, там наше, наш город. Це на краю города біжить струмочок. Ну, включуся вже коло свиней. Ну ось і наші полудики. Так, можна сказати на них. Це поміська, вон кабан наш гуляє. От представте собі, ось ось два проводочка. Два проводочка електропастуха. Фунтик. Ну що ти, Фунтик? І оцей кабанюра огромний боїться цих двох проводочків. І не переступає сюди. От бачите, дивіться, як витоптано, вигризано. От. Висота тут сантиметрів до сорока, навіть по коліну мені немає. От. І він не переходить. Тут загорожено соток п'ятнадцять тут і там соток п'ятнадцять. Кабанюра. Це його діти. Це його діти. Льошки такі висмоктані. Багато смокчуть їх. Вже скоро будемо відлучати їх. Це літній навіс, там вони віддихають літом. Ну так от вони пасуться, мають цілодобовий вигул. Що вночі, що вдень. Він собі ходить тут зі своєю сім'єю. Там у нас кнурики ще, там ще поросята, потім покажу вам.
Ну, в таких умовах. І зимою, і літом, і вдень, і вночі. Все, дякую. Є що вам показати, підписуйтесь, дивіться. Канал, буде цікаво.